Добрий день, мої допитливі слухачі! У світі науки та медицини органічна хімія та фармакологія об'єднують свої сили для розкриття нових таємниць, речовин, які утворюють основу багатьох лікарських засобів. Наша задача – переконатися в цьому. Тому ми маємо розглянути дві цікаві ключові речовини. Отож, не будемо гаяти часу. Поїхали! З давніх давен люди постійно боролися з хворобами. Але на той час вони використовували цілющі властивості різних лікарських рослин. За останні двісті років арсенал лікарських препаратів значно збільшився. А почалося це відколи хіміки навчилися виділяти з рослин необхідні їм речовини, які мали цілющі властивості. Згодом хіміки навчились і синтезувати необхідні їм речовини. До речі, цілющі властивості можуть проявляти і речовини, які в природі не мають аналогів. На сьогодні існують тисячі, да що вже казати, які тисячі, сотні тисяч, мільйони різних препаратів природного, так і синтетичного походження. Завдяки новим лікам було переможено багато інфекційних хвороб, які ще на початку дев'ятнадцятого століття були основною причиною смертності. Стало можливим обезболення на операціях, а також люди, які страждають на хронічні хвороби, отримали можливість жити повноцінним життям. Звісно, перш ніж отримана речовина стане ліками, її потрібно всебічно дослідити. З'ясувати не лише її лікарську дію, а й дослідити можливі побічні ефекти від приймання такого лікарського засобу.
А науку про лікарські речовини та їх дію на організм називають фармакологією. Хіміки та фармакологи досліджують велику кількість речовин, і лише одна з кількох тисяч може стати ліками. Фармакологи класифікують препарати за типом впливу дії на організм. Існують знеболювальні, протизапальні, дезінфікуючі, протимікробні, антибактеріальні та багато інших препаратів. Я ж вам пропоную знайомство з найпопулярнішим у світі засобом – аспірином. Жарознижувальні та болезаспокійливі засоби, також як і дезінфікуючі, можна знайти в кожній домашній аптечці. А серед них найбільш відома ацетилсаліцилова кислота. Всього лиш сто двадцять п'ять років тому назад, шостого березня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, німецький хімік Фелікс Гофман отримав патент на виробництво ліків від високої температури. Лікарський засіб було названо аспірином. Лікарську дію має, власне, саліцилова кислота. Гофман виділив її із рослин під назвою спірея. Міститься ця кислота і в корі верби. Ліки, виготовлені з кори верби, застосовувалися людством вже дуже давно. Однак вміст саліцилової кислоти в вербовій корі був невеликим. І до того ж такі ліки мали серйозний побічний ефект – нудоту та біль у животі. Ще в тисяча сімсот шістдесят третьому році священник Едвард Стоун виступив перед королівським товариством з доповіддю про лікування гарячкового ознобу настоєм з кори верби.
А в тисяча вісімсот тридцять восьмому році було доведено, що такий настій містить саліцилову кислоту. Пізніше італійський алхімік Рафаель Пірія відділить саліцилову кислоту з вербового настою. Він також дослідить її склад, а також успішно синтезує її. Але практичного застосування саліцилова кислота в ті роки так і не знайшла. Використовувати її в якості лікарського засобу почали значно пізніше. Згідно з основною версією, десятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Фелікс Гофман, який шукав ліки для свого страждаючого ревматизмом батька, за допомогою хімічного методу ацетилювання зумів отримати вперше в історії саліцилову кислоту в чистій та стійкій формі. У промисловості саліцилову кислоту одержують карбоксилюванням феноляту натрію за реакцією Кольбе-Шмідта. Компанія Bayer, де працював Гофман, зареєструвала нові ліки під маркою Аспірін, які з'явились у продажу вже в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, якраз той самий рік, коли Гофман і винайшов цю речовину. За основу назви аспірину була взята назва рослини на латинській мові, з якої вперше вдалося синтезувати саліцилову кислоту – Спіреа ульмарія. Вони взяли спі. Далі додали частинку А, щоб наголосити на особливій реакції ацетилювання, яка відбувалася в ході синтезу. Ну і по традиції додали ін. Аспірин. Ще одним цікавим, ходовим та популярним товаром в аптеці є вітаміни, а їх історія відкриття просто вражає. Тому розпочинаємо. Ще у другій половині дев'ятнадцятого століття вважалося, що харчова цінність продуктів визначається вмістом в них лише жирів, білків та вуглеводів.
Тим часом людство вже накопило багато знань про морські подорожі. Коли в людей було все продовольство, але вони все одно хворіли на цингу та різні інфекційні захворювання. Чому? Відповіді на це питання не було доти, допоки в тисяча вісімсот вісімдесятому році вчений Микола Лунін, який вивчав роль мінеральних речовин у харчуванні, не помітив, що миші, котрі поглинали штучну їжу, складену з усіх відомих частин молока – казеїн, жир, цукор та солі, чахли та гинули. А миші, які отримували натуральне коров'яче молоко, були активні та здорові. Отже, окрім жирів, білків та вуглеводів, у молоці містилося що ще, що давало мишам таку активність та здоров'я, зауважив вчений. В тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році доктор Христіан Ейкман, який перебував на посаді лікаря госпіталя у в'язниці в місті Джакарта, виявив, що рисові висівки вилікували поліневрит у курчат. Він зауважив, що кури, які живуть на волі, на відміну від домашніх, не мали симптомів захворювання, яке мало назву хвороба бері-бері, досить поширеною в тих краях. Вчений дійшов висновку, що причина розвитку поліневриту полягає в особливостях харчування. Оскільки це захворювання було особливо поширене у в'язницях, Ейкман вивчив особливості харчування у різних виправних закладах міста. Виявилося, що хвороба бері-бері найчастіше зустрічалася у в'язницях, де ув'язненим подавали очищений рис. А у в'язницях, які через економію давали ув'язненим рисові висівки, хвороба бері-бері практично не зустрічалася. Ознайомившись з результатами Ейкмана, опублікованих в різних європейських наукових журналах, багато, навіть безліч вчених хіміків почали витягувати різні речовини з неочищеного рису для того, щоб в подальшому мати змогу побороти хворобу бері-бері. Таким чином, вперше вітамін бе один був знайдений у тисяча дев'ятсот одинадцятому році польським вченим Казимиром Функом. Речовина була отримана з рисових висівок. Через рік він вже придумав і назву для подібних речовин – вітаміни, від латинських слів «віта» – життя та «аміне» – азот.
Вперше синтезовувати та використовувати вітамін бе один почали в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, а масове виробництво та застосування цієї добавки стартувало лише у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
Поряд з аміногрупою вітамін бе один містить атоми сірку, тому він був названий тіаміном. У його хімічній структурі містяться два кільця – піримідинове та тіазолове, з'єднаних метиленовим зв'язком. Обидві кільцеві системи синтезуються окремо як фосфорильованих форм, потім об'єднуються через четвертинний атом азоту.
Разом з тим Ейкман увійшов в історію як лауреат Нобелівської премії. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році його досліди з вивчення маловідомих на той час речовин, які зараз вважаються невід'ємною частиною нормального функціонування людського організму, нарешті отримали міжнародне визнання. На даний час відомо близько двадцяти вітамінів, і всі вони беруть активну участь у процесах життєдіяльності людини. Вітаміни також необхідні для боротьби з різними хворобами, ну, наприклад, бері-бері, цинга, рахіт, авітаміноз. Отож ми бачимо, як синергія органічної хімії та фармакології на звичайних прикладах аспірину та вітаміну бе один доказує нам, що ці дві науки спільно працюють над тим, як покращити життя людям, а також зберегти їх здоров'я. Це відкриває подальші перспективи для медицини та підкреслює важливість у дослідженнях та вивченнях інших органічних сполук на користь людини. А я вам дякую за увагу та до нових зустрічей!